Полуниця, ягідка, полуниця, полуниця, ягідка, полуниця.
Так, саме про полуницю я хочу вам сьогодні розказати. Ось подивіться, всі етапи її розвитку від маленького пуп'яночка до квіточки і потім уже до червоної полунички. Але не все так просто. Садиться полуниця із насіннячка спочатку. Бачите, на ягідці є такі маленькі жовтенькі крапочки, то насіння. З нього виростає розсада, яку висаджують в ґрунт, і потім на розсаді з'являються пуп'янки. А з цих пуп'янків вже розквітають красиві білі квіточки з жовтими серединками, які приваблюють бджілок. Бджілки їх запилюють, і тоді з'являються маленькі ягідки, до яких не забуває прилетіти і сонечко. Жучок поїдає всіх шкідників, які є тут на, на полуниці. Ось бачите, він літає і їсть всяких шкідників. А полуничка тим часом стає все більшою і більшою, бо ж спочатку ягідки дуже манюсінькі, а потім вони зростають і зростають. І під теплими промінчиками сонечка вони ніби соромляться, і трошки в них червоніють боки. І чим більше вони знаходяться на сонечку, вони ще більше зростають і червоніють. Ось на цьому кущику вже вони більш червоні, але ще не стиглі. Але ось уже подивіться, справжня полуниця, вона повністю достигла, соковита, червона, красива. Її можна збирати і ласувати нею. Це дуже смачна ягода. Її дуже люблять висаджувати на присадибних ділянках і збирають ось такі врожаї. А ще її висаджують на великих полях. Там садять її дуже багато, вирощують і збирають ось такі кошики, щоб потім ми змогли її купити в магазинах. Ось так вона виглядає в магазині. Бачите, багато-багато. Що ж роблять з полуниці, крім того, що її смакують свіжу? Зимовими вечорами полуничне варення дуже смакує з чаєм. Воно красиве, солодке, смачне. Компоти. Дуже діти полюбляють і дорослі компоти з полуниці. А саме смачне – це морозиво. Хто ж не любить полуничне морозиво?
Отакі рожеві кульки, дуже ароматні, солодкі і смачнющі. А я полюбляю полуницю в шоколаді. Гадаю, що і вам сподобається вона. Дуже легко це зробити. Ви можете зробити це з мамою. Мама зробить шоколад і, будь ласка, ласуйте полуницю з шоколадом. Спочатку він буде ось такий рідкий. Але якщо покласти полуничку в холодильник, то він там захолоне. А можна їсти і так, смакує дуже добре. Ось така виходить полуниця в шоколаді. А я бажаю вам смачного і всього найкращого.